Друзі, вітаю! Доброго ранку, це «Країна Он-лайн». У ці дні різдвяних свят, звичайно ж, не можна не говорити про святе Водохреща, одне з центральних свят Різдва. Власне, і говорити про нього варто в спеціальному місці, як кажуть люди, які пов'язані з церквою. Ми зараз в такому місці знаходимося, в Києво-Печерській лаврі, біля каплиці над джерелом преподобного Антонія. Вода саме у цьому місці відома своїми цілющими властивостями вже кілька сотень років. Власне, від заснування ще Києво-Печерської лаври сюди до, принаймні, одного з цих джерел, яке називається Антонієве джерело, і до джерела, і пов'язаного з іншим святим, який був засновником лаври, приходили постійно сотні тисяч вірян. Вони вірили в те, що ця вода, якщо її тут спробувати випити, вона може лікувати хвороби, може веселити душу. Власне, до цього часу так це й вважається. Хоча це не зовсім та вода, як мені розповідають отці православні, які і в лаврі служать Богу, що не зовсім ця вода, яку ми зараз бачимо тут, є тією святою водою з того святого джерела. Йшли віки, змінювався час, змінювалася забудова навколо цього місця Печерських пагорбів, де ми знаходимося. Звичайно, що змінювався і склад так званої підшкірної води. Було проведено років 10 тому масштабну реконструкцію оцього джерела. Власне, тепер стараннями поміж тим і столичної влади зроблено було так, що цю воду тепер можна спокійно пити, при тому, що саме джерело і далі знаходиться на тому історичному місці. Власне, з чим пов'язана сама історія цих джерел? Найперш з тим, що ці джерела, вони таки мали настільки чудодійну силу, принаймні люди помічали це за ними таке, що навіть в радянські часи, як ми знаємо, з тривалого безвір'я, в 60-ті роки, попри найсуворішу заборону прибувати сюди до цього джерела, брати воду тут, люди все одно пробиралися. Більше того, та вода, яка просочувалася з Антонієвого джерела, отам трішечки нижче, через зливні колодязі, все одно потрапляла до тих людей, які вірили в її чудодійну силу, вони постійно її тут брали, цю воду, сочився тільки невеличкий струмок. Звісно, що є різноманітні пояснення таємничих процесів, які насправді відбуваються з водою якраз у дні Водохреща. Погляд православної церкви на це питання, звичайно ж, треба дізнаватися у священників. Вирушаємо до такої людини, це єпископ Варсонофій. Через деякий час зустрінемося, чекайте наших наступних включень.